Про розвиток економіки та фінансів Вінницького регіону, соціальну та ветеранську політику, а також про охорону здоров'я говорили на засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Також учасники конференції обговорили підготовку до опалювального сезону у Вінницькій області.
Засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України відбулось на Вінниччині. Серед основних питань, які обговорили учасники конференції, це розвиток економіки регіону, охорони здоров'я та соціальної політики.
Пріоритетом сьогодні реалізації державної політики залишається соціальний захист ветеранів, підтримка ветеранів та членів їх сімей. За попередніми даними, на сьогодні в області нараховується більше 40 тисяч учасників російсько-української війни та близько 3 тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни. І ми свідомі того, що це не остаточні цифри, вони щодня зростають.
Вінницька область одна з перших впроваджує послугу «Соціальна адаптація ветеранів та членів їх родин». Ця послуга покращить соціальну інтеграцію наших захисників і захисниць, якість життя їхніх родин.
Пілотуємо соціальну послугу «Соціальна адаптація для ветеранів та членів їх сімей». І, користуючись нагодою, я хочу подякувати першопрохідцям серед громад у цій послузі. Це Городківська, Липовецька, Муровано-Куриловецька, Оратівська та Піщанські територіальні громади. Вони перші, хто фінансово долучилися до реалізації першого етапу цієї послуги.
У заході взяли участь представники уряду, заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько, а також очільники територіальних громад та представники громадського сектору. Учасники також обговорили напрямок ветеранської політики, зокрема створення та розвиток ветеранських просторів.
Завдячуючи підтримці президента України, напрацьовуємо загальну рамку мережування ветеранських просторів. На сьогодні розробляються нормативно-правові акти у вигляді постанови Кабінету міністрів, яка передбачатиме визначення правового статусу, по-перше, ветеранських просторів, по-друге, наповнення відповідних просторів конкретним функціоналом. На сьогодні ми вже маємо ряд напрямків і ряд послуг, які фінансуються Міністерством справ ветеранів.
А ще на засіданні йшлось про впровадження на Вінниччині програми «Доступні ліки», модульні укриття для закладів освіти та оновлення бібліотечних фондів українськими книжками. Члени Конгресу мали можливість поставити свої запитання та отримати на них відповіді від представників профільних міністерств. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».